Вітаю вас, мої дорогенькі. Чи буде кохання в цьому році? Давайте будемо дивитися так. Хто б ви не була, скільки б років не було, чи будете в коханні в цьому році, чи буде пара до кінця цього року, чи знайдете пару. Давайте так. Будуть два варіанти. Так, ні, ну подивимося. Чи знайдете пару, чи знайдете пару. Можете обирати свій, подивитися. А я буду... Чи знайдете пару? Буде пара, дивіться. Тут, якщо ви замовляли, буде пара. Я буду паралельно дивитись, норм? Дивимося тут. Чи буде пара? Ого. Тут навіть більше, тут навіть сім'я буде. Тут буде пара, причому така пара, яка, можливо, і тут, і тут буде. Плюс-плюс іде. В першому випадку я бачу, що люди начебто так розвиваються разом, що це просто для Всесвіту, для взагалі, для світу велика користь або великий, ну щось таке велике і щось створюють ці двоє таке над те, що більше, ніж виходить за рамки сімейних якихось цінностей, це те, що вони вдвох можуть створити для світу разом. На обидві варіанти йде плюс, що пара буде. Хороші карти йдуть, дивіться, тут у нас закохані, тут у нас, це на всі, на двох. І тут у нас так разом вони живуть і насолоджуються моментом. Ну, давайте будемо дивитися перший варіант. Що тут мають на увазі, чому такий рух страшенний вдвох. Давайте сюди. Так. Чи буде пара? Ну, це буде пристрасть серйозна така. І вони будуть разом розвиватися. Ну, ви, якщо ви вибрали цей варіант. Це будуть перші кроки в розвитку стосунків цих людей. І перші кроки будуть робитись буквально з нуля. Або навіть з мінусу. Тут, наприклад, може бути така ситуація, що двоє познайомилися, пристрасть величезна, нема грошей. І вони потроху-потроху, бачите, як потроху починають створювати щось значне таке, і створюючи щось значне для себе, вони змінюють світ. Тут також можуть говорити, що, ну, чи взагалі тут стосунки. Ні, хороші стосунки будуть. Але дивіться, присутній диявол, тут саме величезна пристрасть. І двох людей з'єднує, це не погано, не добре, але так просто кажуть, з'єднує сексуальна енергія.
Така, знаєте, потужний буквально сплеск. Більше кажуть, знаєте, про що? Зупинятися, переосмислювати навіть, чому так відбувається, чому така ситуація, не знаю, чому так тягне один до одного. Ну, щось таке, щоб втримати, тому що те, що так починається, так може зірватися. І буде боляче. Трансформуйте себе і тут, знаєте, якась така праця над собою все рівно повинна бути, не зриватися. Можливо, навіть трішки блокувати себе в чомусь. А так більш стабільніші будуть стосунки і взагалі будуть просто чудові стосунки. Чудові стосунки на віки. Так, цікаво. А інший бік, дивіться, інший бік, коли ви не створюєте стосунки і ви просто піддаєтеся оцій пристрасті по дияволу, ви просто, ну так, тут руйнація йде тоді. І ви вдвох не будете довго. Якщо саме ви пізнаєте один одного, пізнаєте характер, створюючи саме стосунки, будуючи ці стосунки, ви проживете, ну, разом буквально, не знаю, довго-довго-довго. Тут два боки йдуть, дві сторони. Давайте сюди дивитись. Що тут? Що тут? Тут теж, але тут сімейні стосунки, як ви бачите. Угу. Тут одразу нам показали, що є жінка, яка така, знаєте, мудра, цікава, яка бере <laughs> як в оборот ці стосунки, і вона керує цими стосунками. Чоловік одружується одразу, тобто тут пропонує руку серце, вона стає господаркою і заможна сім'я, заможна, тут рід буквально. Але трішки хитрості не заважає. Він в неї на великому троні сидить, я бачу. Ну, подивимося, що тут за стосунки можуть бути. Ну, а він її тримає поруч з собою, вона в нього імператриця. Ось так. Стосунки просто від Бога, дуже хороші. Можливо, якщо немає дітей, буде дитина, якщо взагалі бажає, то тут може бути. Або ніжність, от вказують про те, що дуже ніжні стосунки. Я спочатку подумала, що чи там не буде такого, що... Ні, ніжні стосунки, чоловік витрачає гроші на жінку багато. <clears throat> Класні стосунки, дивіться, яке сонце випало.
Ви бачите, нам всім <laughs> випало, ну як, що буде пара. І причому пара на віки, надовго. І тут поради нам дали навіть, а тут нам дали можливість подивитися, як будуть розвиватися ці стосунки. Класний, класний розклад. Я дуже вдячна. Тут навіть більше не хочу сказати. Сонце, завершую зараз цей розклад, що краще не може бути, і так воно хай і буде. Всі, хто вибрав або цей, або цей, будуть щасливі, все буде добре. Клас. Я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною. Дякую за вашу довіру, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Кожному дякую, хто це робить. Я відчуваю, ну, вас як людину навіть, коли бачу. Дуже дякую і хочу, щоб Всесвіт дарував вам в рази більше, ніж ви мені. Буду прощатися. До нових зустрічей. Па-па.